Один, один поліцейський загинув під час захоплення бойовиками будівлі поліції у Єревані. Досі у заручниках знаходяться вісім поліцейських, серед них заступник начальника поліції Вірменії генерал-майор Вардан Єгіазарян. І зараз з нами на зв'язку журналіст, політичний глядач з Єревану Айк Халатян. Він розповість подробиці. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Итак, расскажите, пожалуйста, какая ситуация в городе и что известно о заложниках?
Ну, смотрите, это часть патрульно, патрульно-постовой полк Армении. Это контрактная часть, поэтому именно этим объясняется очень малое количество военнослужащих, у полицейских, которые были в части. Там семь человек их было, причем один больной был гипертонией, его сразу же, как только его состояние здоровья ухудшилось, захватившие здание позволили ему на машине скорой помощи покинуть часть. После этого, согласно журналистам и очевидцам, для переговоров туда зашли замначальник полиции Егиазарян, о котором вы говорили, а также замначальник полиции Еревана Валерий Осипян. Их сейчас удерживают в качестве заложников. Некоторые утверждают, что была попытка штурма, во время которого двое полицейских ранены, один убит, и еще двое раненых, причем один тяжело, среди захвативших здание. Это члены радикального оппозиционного движения «Учредительный парламент», чей лидер был задержан по подозрению в незаконном хранении оружия в конце июня этого года. И их требования – это отставка действующих властей, а также освобождение своих членов. Это уже упомянутый Жирайр Сефилян, их лидер, а также один из активистов движения, которого задержали за стычку с полицией в новогоднюю ночь, Геворг Сафарян.
Угу. Скажите, а вот на данный момент, на, на эти минуты, какие действия предпринимают представители власти?
Ну, во-первых, территория полка блокирована. Говорят о том, что туда стягиваются силы, техника. Пока что идут переговоры, но я уверен, что если властям не удастся добиться освобождения заложников и сдачи захвативших здание, то будет штурм. При этом, несмотря на то, что ну, я слежу за ситуацией и в соцсетях, и, со, и, и по публикациям СМИ, пока что, несмотря на то, что нету такого готовности людей выйти на улицы и поддержать данную акцию, а мне кажется, с учетом малочисленности участвующих в этой акции людей и самого движения «Учредительный парламент», их надежда была на то, что данная их акция станет искрой, из которой как бы возгорится пламя, и люди выйдут на улицы, начнут массовые акции протеста. Этого нету, но при всем этом власти уже как бы действуют на опережение. Есть сообщение о том, что по всей территории республики э, членов данного движения уже подвергают приводу в полицию. На любимой площади армянских оппозиционеров, вместо сбора армянских оппозиционеров и акций протеста, это площадь Свободы в Ереване, не, не разрешается людям группироваться, их сразу же или рассеивают, или при, к приводу в полицию подвергают, но пока нескольких человек всего нужно отметить, это не массово. И есть информация, что э, блокированы дороги, ведущие в Ереван со стороны полиции, на всякий случай.
Еще последний вопрос вам. Многие уже, ну, проводят такие аналогии с тем, что происходило в Турции. Можно ли, ну, корректны ли такие параллели?
Нет, это я вам должен сказать, что между двумя странами вообще отсутствуют какие-либо дипломатические отношения. Вот двух стран очень сложная как бы история взаимоотношений. И это никак не связано с тем, что в Турции. Я уже упомянул, что в конце июня лидер движения был задержан, а это движение за последние несколько лет очень несколько раз в таких резонансных событиях отмечалось, в стычках с властями. И поэтому мне кажется, что данная акция была как бы, чувствуя, что тучи сгущаются над головой, это, эта да, акция была обусловлена внутренними армянскими причинами. Поэтому ни, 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 ни с чем внешнеполитическим я бы не связал. Это тесно связано с тем, что происходит в политическом поле Армении, с теми тенденциями, которые в нем есть.
Ясно. Спасибо вам огромное, Айк. З, з нами на зв'язку був політичний оглядач і журналіст з Єревану Айк Халатян про останні події, які відбуваються зараз у Єревані.
Ну, у нашій студії тим, тим часом Надія Коваль, експерт-міжнародник, експерт Ради зовнішньої політики, Українська призма, громадської організації.
Вітаємо вас, пане.
Та? Раді вас вітати. Ну, власне, що ви, пані Надія, от що можете сказати? Звісно, ще зарано аналізувати, ми бачимо, що це ось-ось на наших очах трапляється, але ми почули щойно колегу-журналіста, який говорить, що ну ось вірменська опозиція має чіткі вимоги, це не чисельна поки що акція, люди не виходять так масово, а, а має чіткі вимоги звільнити всіх політв'язнів а, і вимога відставки президента, та, Саргсяна. Власне, знову ж таки почули ми позицію, погляд зсередини, що це виключно внутрішні чинники, які спричинили це все і призвели. Ви можете з цим погодитися? Чи можна все ж таки вбачати впливи якихось великих, глобальних, серйозних світових гравців?
Ну, я думаю, що шановний пан Айк правий в тому, що конкретно в вірменському випадку внутрішньополітичні причини, внутрішньополітичний контекст – це те, що рухає розвитком політичної ситуації на даний момент. Але якщо ми подивимося структурно, то ми можемо побачити якби певну спільну логіку, яку можна виділити в регіоні. От, наприклад, Вірменія, яка фактично знаходиться поруч з Близьким Сходом, так само, як і Туреччина, переживає останнім часом певне наростання оцих авторитарних тенденцій. І ми бачимо, що опозиційні гравці, що в одній, що в другій країні, вони не, не бачать способів, як ці авторитарні тенденції можна повернути назад. І попри те, що це абсолютно різні речі, можна зауважити, що є подібна логіка в діях опозиції. Тому що, наприклад, турецький переворот, він був, ну, напевно, найгірше організованим з усіх турецьких переворотів в історії, учасники якого, власне, навіть не змогли звернутися до народу, не змогли е, нікого арештувати, не змогли здобути підтримку хоч якихось важливих внутрішньополітичних гравців, але сподівалися на те, що доволі значна опозиція Ердогана, яка існує в суспільстві, підніметься разом з ними і їх підтримає.
Угу.
А ви, я перепрошую, а це сталося саме через ці сподівання, так? Що вони сподівалися, що люди вийдуть, а цього не сталося?
Я думаю, це, я думаю, це один з основних, одна з основних причин, чому, чому провалилася, власне, ця
Чому так погано підготувалися?
Ну, спроба перевороту.
спроба, спроба перевороту, uh-huh.
Угу.
Так. І, можливо, в Вірменії, на даний момент ще недостатньо інформації, логіка цієї опозиційної партії, яка, власне, не, не, бачить, не бачила можливості вирішити цю проблему з політв'язнями в правовому полі, була доволі подібною. Тобто зробити таку акцію, щодо якої, можливо, потім приєднаються більш широкі кола загального населення.
Кола, так. Угу.
До речі, про Туреччину. У Стамбулі перша ніч після спроби перевороту пройшла без інцидентів. Про це повідомили представники поліції. Десятки тисяч людей вночі прийшли на головну площу Стамбула Таксим на мітинг у підтримку президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана і чинного уряду. Після заходу вони співали пісень, що прославляють турецького лідера і його політику, а також виконували національні танці. Прибічники Ердогана навіть спробували провести акцію протесту в американській Пенсильванії біля будинку мусульманського проповідника Фетхулли Гюлена, якого Ердоган назвав організатором путчу. Раніше турецький президент закликав США видати мусульманського проповідника, втім отримав відмову. У Вашингтоні наголосили, що Анкара не представила докази правопорушень з його боку, і сам Гюлен заявив, що переворот в Туреччині міг бути інсценований тамтешнім урядом. Тим часом в Анкарі турецький прем'єр відвідав у шпиталі поранених. Після путчу їх майже півтори тисячі. Загинуло двісті шістдесят п'ять людей, з них більше ста шістдесяти цивільні та понад сто путчистів. Ось, власне кажучи, пані Надія, стосовно Гюлена і стосовно цих звинувачень, наскільки вони є ймовірними, ну і достовірними, можливо, навіть підстава є.
Підстави є, які там.
Маєте на увазі, наскільки може бути обґрунтоване звинувачення Ердогана в тому, що переворот
Ну, його слід. Так, так.
То тут
Пенсильванський.
організував Гюлен?
взаємні, бачите, звинувачення. Тобто Ердоган зразу ж він заявив, фактично ми всі слідкували за тим, що відбувається. Щойно з'явився якийсь коментар від Ердогана, і він був, щойно він був перекладений на англійську мову, там на якусь, а, і а, там а, містилося, ну не звинувачення, а такий натяк, доволі, знаєте, не прозорий, а дуже конкретний. Тобто ось вам, будь ласка, Гюлен, який знаходиться у Сполучених Штатах. Це вам про щось говорить, хлопці, ніби запитував у нас Ердоган. Він у Сполучених Штатах. Ну, знову ж таки, сам Гюлен, ви чули, ми щойно це показали. Він говорить, слухайте, я тут ні до чого, це уряд, і взагалі це спроба дискредитації гюленістів нас. А от де, де правда?
Ну і вже наостанок, якщо до конспірології, от Гюлен сказав, що може бути інсценований цей переворот, ось, ось тут чи є якась доля правди?
А, власне, треба вважати, що стосунки Ердогана і його партії з рухом Гюлена мають, як то кажуть, довгу і складну історію, тому що на початку двохтисячних років, коли Ердоган тільки приходив до влади, і в перший період його правління Гюлен і його цей мусульманський рух Хизмет і, і Ердоган дуже гарно співпрацювали. Фактично, така смертельна сварка між ними виникла наприкінці дві тисячі тринадцятого року тільки. А, і з того часу вони навпаки почали дуже сильно реагува-, ворогувати.
Ворогувати.
Це перший, а, перший аспект.
Угу.
Другий аспект полягає в тому, що ви говорите про конспірологію. В Туреччині конспірологічні е, тенденції є надзвичайно сильними. Можна сказати, що сам Ердоган дуже страждає від оцього, що він всюди бачить конспірологію. Тобто майже десять років він е, намагався попередити можливий військовий переворот. Дуже популярною в Туреччині є ідея, і є навіть певні докази на існування, існування так званої глибинної держави. Тобто цілої мережі військових, інтелектуалів, які намагаються управляти процесами зсередини.
Така інституційна тіньова якась мережа, так?
Так, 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 так.
Угу.
І фактично в контексті, власне, вирішення, третій, третій аспект, третій аспект – це те, чого, чого хоче Ердоган досягнути після, після цього невдалого перевороту. Досягнути він хоче максимальної консолідації власної влади, досягнути він хоче встановлення дуже жорсткого президентського режиму. І для цього йому треба вичистити всіх політичних супротивників з політичного поля.
Угу.
І мені здається, що цей наголос, який е, Ердоган робить на Гюлені, показує, що в Ердогана дуже широкі плани щодо такої зачистки. Він не звинувачує армію як таку, хоча це чисто військовий переворот. Ми побачили, що в армії теж зараз існує розкол, тому що за останні десять років Ердогану вдалося замінити велику частину вищого керівництва. Звинувачення Гюлену і його руху, який, як віриться в Туреччині, просяк в усі сфери влади, дає дуже багато можливостей для зачисток в різних сферах. Наприклад, сьогодні зранку і вчора так само були звільнені тисячі суддів.
Так, а підстави є, власне? Це просто уявлення Ердогана таке собі, і або його свідоме намагання просто, як ви кажете, сконцентрувати владу, зачистити там політичну і військову верхівку і так далі, а, і закрутити гайки ще більше. Чи дійсно а, такий вплив він є, він є настільки серйозним?
Ну, це залежить, наскільки ми віримо в теорію глибинної держави, тому що е, проблема Ердогана з судовою владою полягає в тому, що він її не контролює. І коли відбувалися, ладно, так далеко не будемо йти історію, коли після дві тисячі сьомого року, коли відбувалися процеси так званого Ергенекону, коли вперше дуже серйозні зачистки в армії і робив Ердоган, uh-huh.
Угу.
суди тоді розвернули дуже багато звинувачень, показали їхню абсурдність. Велика кількість засуджених Потім були відпущені. І якби зараз, коли Ердоган прагне до того, щоб знову ввести смертну кару і, кажучи грубо, розстріляти цих заколотників, йому потрібні абсолютно контрольовані суди, щоб повністю консолідувати
Ну так.
Спочатку щось треба дискредитувати, та
свою владу.
Пос...
показати неспроможність, а потім...
Послухаємо ще одну думку з того, що відбувалося в, в Туреччині в ніч з п'ятниці на суботу.
Угу.
Навіть невдалий державний переворот у Туреччині не може бути вигідним діючій владі. Таке переконання у нашій студії висловив міністр інформаційної політики України Юрій Стець.
Нестабільність – це завжди страх. Страх завжди призводить до, ну, там, наприклад, ви ж бачили, як вночі вимітали всі магазини, там, сіль, вода, хліб і таке інше.
Так, так.
Будь-яка нестабільна ситуація в країні не може бути на користь діючій владі. Це стосується будь-якої країни, Туреччини в тому числі. Тому це не може бути якимось там політтехнологічним кроком Ердогана, його політтехнологів, які таким чином спробували підняти рейтинг в країні.
Ну, це дуже часто теж те, про що ми, власне, зараз говорили, правда? І це артикулюється зараз багатьма експертами, що, ну, чи не дійсно так інсценовано це все було, і далі будуть посилювати вертикаль, ще більш жорсткий режим, ну і так далі, і так далі. Але, ну, от що ви можете з цього приводу сказати? Ми ж маємо інформацію, а Стратфорду тоді, да, і ще там розвідка, розвідки кількох країн повідомляли фактично вночі, що Ердоган на своєму літачку ніде не міг знайти собі а, сторону, яка б його прийняла. Та? Там ніби полетів до Німеччини.
Ну, от це, це слово вигідне, невигідне ми використовуємо, знаєте, чому? Тому що політики так його, власне, і, ну, за цим і стоїть все. Наскільки ось те, що відбувалося, е, окрім того, що буде посилення, посилення влади, що ще може з цього мати Ердоган?
Я просто хочу Сергію уточнити, чи дійсно, чи дійсно а, могло це бути політтехнологією?
Так, так.
А, про, про це багато експертів говорять сьогодні, з метою концентрації влади ще більше. Чи, зважаючи на те, як він літаком своїм літав вночі і шукав, хто б його прихистив, і потім, зрештою, побачивши, що все йде та, на, на, на нівець, повернувся до Туреччини. Тобто, зважаючи на це, він дійсно перелякався. І він не міг тоді такого планувати? От поясніть, як ви, як експерт, бачите логіку?
Ну, я поки що не бачу якихось таких дуже переконливих аргументів на користь того, що це був все-таки інспірований конкретно Ердоганом переворот. Хоча ця е, точка зору, вона дуже поширена, і, зокрема, серед людей, які в самій Туреччині опозиційні до Ердогана, оскільки от я можу уявити, що зараз після цього перевороту їх посягло дуже велике розчарування. Вони не могли повірити фактично, що такий недолугий спосіб, власне, скинути цю владу, який насправді тільки посилює і погіршує і так поганий стан з, з демократією в Туреччині. Я на сто відсотків не можу сказати, але поки я не бачу переконливих аргументів того, що це був все-таки такий хитрий цей.
Спланований, так?
Це, можливо, пізніше відкриються якісь інші факти, і можна буде про це говорити. А щодо того, що говорив пан міністр про вигідно-невигідно, вигода і невигода рахують, вимірюються тим, чого, власне, хоче влада країни. Влада цієї країни в особі її президента хотіла Подовжити власне правління як мінімум до дві тисячі двадцять четвертого року.
Угу.
І з цієї точки зору, чи він сам організував цей переворот, чи, чи йому просто пощастило з тим, що він був настільки невдало організований, звісно, йому це вигідно. З точки зору інвестиційної привабливості, з точки зору падіння ліри, економіки, з точки зору загальної стабільності в регіоні, звісно, державі це є невигідно. Але вигоду можна розглядати з багатьох кутів зору.
Ну і як же ж без руки Кремля, не виключає втручання Росії у турецьких заворушеннях народний депутат Оксана Корчинська. Про це нардеп сказала у програмі «Чиста політика» на нашому каналі. Давайте послухаємо.
Я знаю, що Росія не може впробувати не впливати. Я все ж таки вбачаю як, як, якийсь слід, в, в тому числі в цих подіях. Це як просто поганий тепер, поганий смак повинен, мовітон. Мати справи з Росією – це поганий смак, мовітон. І тому надію, що інші, інші керівники інших країн це зрозуміють.
А чому, на вашу думку, пані Оксана, вбачає цей слід? Вбачаєте чи ви його?
Мені знову ж таки здається, що ця тенденція вбачати в турецькому невдалому повороті російський слід є певним наслідком розчарування в українських політичних колах від того, що трошки раніше, в червні, Ердоган різко вирішив повернутися до максимальної співпраці з Росією, і фактично оцей переворот надає додаткового імпульсу такій співпраці. Щодо технічного питання, тобто де шукати цей російський слід, мені здається, його тут шукати неможливо, тому що Росія ніколи не мала якогось величезного впливу чи мереж впливу в турецьких силових органах. Тобто я, якщо чесно, навіть не знаю, з якого боку міг бути вплив Путіна на ці події, але те, що невдалий переворот буде використаний в подальшій співпраці, це однозначно.
Угу.
Наприклад, як ми вже знаємо, було проголошено, що військові, які збили цей російський літак
Так, так.
Літак.
в минулого листопада, це були ці самі заколотники, які хотіли посварити нас з Росією. Тобто покращення стосунків з Росією, очевидно, буде відбуватися, але, знову ж таки, я сумніваюся, що ці події були спрямовані з Росії.
Угу. Ну, просто можемо вже говорити про, про наслідки, які абсолютно незворотньо зараз будуть наближати Ердогана, да, до такої face-to-face, абсолютно щільної взаємодії з Російською Федерацією, і це вже доконаний факт.
Ну, власне кажучи, і Росії вигідно, щоб він зараз ну, залишався, ну, двадцять четвертого, там, ну, найближчі роки точно.
Так? Ну, можна, можна це, можна це прогнозувати.
Ну, я думаю, що так. Тобто зараз для них дуже хороший час, на жаль, для нас, для відновлення співпраці. І ми можемо подивитися, наприклад, як в контексті цих звинувачень проти Гюлена в Туреччині починає наростати антиамериканський настрій, тому що від звинувачень «віддайте нам Гюлена» не так далеко можна піти до того, що Сполучені Штати підтримують Гюлена, а відтак нестабільність Турецькій Республіці. Тобто вже, наприклад, зупинилися польоти американських бомбардувальників з бази Інджирлік проти Ісламської держави.
Угу.
Можливо, це тільки тимчасово, можливо, це спосіб шантажу, щоб все-таки Сполучені Штати видали Гюлена, але певні проблеми, наприклад, в турецько-американських відносинах це викликає.
Будемо слідкувати активно за тим, що відбувається в Туреччині в тому числі.
Дякую.
Дякуємо вам за аналіз і за участь у ефірі.
Дякую вам.
Експерт-міжнародник Надія Коваль була щойно у нас у гостях. Ми продовжимо далі.